Журналісти «Заборони» зараз на передовій Південного фронту, це Миколаївщина. Тимчасово окупований росіянами Херсон розташований за п'ятдесят кілометрів від Миколаєва. Селище, де стоять війська Р Ф, ще ближче. Звідти українське місто обстрілюють ракетами і важкою артилерією. Кожного дня прилітають в житлові будинки, цивільні об'єкти чи просто в поля зі стиглою пшеницею. Ми зустрічаємо Миколу наступного дня після обстрілу. Російська ракета вибухнула за десять метрів від його будинку, поруч з газовою заправкою в середмісті. Микола спав вдома з родиною. Дивом ніхто не постраждав.
Це було начало четвертого утра. Ми спали, почули взрыв, ну як бахнуло, три було взрыви. Як отстрілялося, вийшли в хату, це саме побачили, що в хаті два вікна валяється, тобто вибило два вікна повністю. Саме страшне було, коли от в этом, в этом доміку там людина, охоронець була, його стеклом поранило, він весь в кровлі такий був. То вони до нас в хату зайшли, те саме ми його одмивали, скору йому там визвали. Ну, живий, здоровий, порізало йому голову, розрізало стеклами. Бачите, вон воронка. Там була п'ятиметрова глибина воронки, а там же ж тротуарна плитка. І камні, і воно полетіло і побило кришу. Це ударна волна, сусідів побито, на два квартала порозліталося.
Ми бачимо руйнування в Миколаєві скрізь. За останній місяць росіяни влучили в два університети, в будинки культури, десятки приватних будинків. Загарбники трощили склади з продуктами своїми ракетами і вбивали мирних жителів, які просто чекали автобуси на зупинці.
У нас в Ніколаєві після того, як бахкає, у нас так, або бахкає потім сирена, або сирена і не бахкає. Ось така якась у нас непонятна те саме. Хоча може бути сирена, потім через два часа щось прилетіло. Навіть якщо б і була б сирена, яким би образом би вона спасла б кришу?
Але в бомбосховище тут мало хто ходить. Містяни втомилися ховатися. І це зрозуміло, бо війна йде вже більше ніж п'ять місяців.
Тут підвал знаходиться за три квартала. Поки ви туди дійдете, у вас большая вероятність, що по вам по, по дорозі попаде, і ви можете туди не успіти дойти. А в три часа ночі, коли немає світу, і ти должен вдітися, документи взяти, або ти должен постійно спати вдіти. Не всі ж люди сплять одіті, хтось спить в трусах, наприклад.
В Миколаєві наразі лишається чверть мільйона українців. Це половина населення міста до війни. Ті, хто мали кудись поїхати, вже евакуювалися. А ті, хто залишилися, або волонтерять, або чекають на закінчення війни. За підрахунками місцевої влади, без роботи залишилось ну, приблизно вісімдесят відсотків людей.
Основна проблема в Миколаєві, <clears throat> окрім прифронтової зони, це, звісно, там робота, їжа для незахищених слоїв населення. Ті, хто раніше працював, зараз не працюють. Все закривається. Коли заводи і працювали, але зараз які заводи працюють, москалі їх бомблять.
В місті понад п'ять місяців немає чистої води. Після того, як на Херсонщині окупанти перебили водогін, цілий місяць води не було взагалі. Потім вдалося організувати постачання з Південного Бугу, але вода, яку отримують містяни в крані зараз, солона і брудна.
Сюди приходить здоровезний на двадцять тисяч літрів водовіз, який закачує воду сюди. Потім тут, ну, тут є такий невеликий трубогін, який надає воду там до нижче знаходяться крани, де люди її беруть. А оці двадцять тисяч літрів ми заповнюємо щодобово. Ну і набирає, що таке? Що, закончилась вода? Слушай, ну я тобі зараз воду дам і так. Бачите, на добу вже не вистачило.
Після отримання питної води миколаївці зазвичай прямують до волонтерських штабів, де роздають гуманітарну допомогу. Так вони і тримаються.
Люди приходять цілодобово. Там є скриньки, де вони беруть заявки, заповнюють обов'язково на своє прізвище, на кого. Ми беремо ці заявки, обробляємо і кажемо, роздача завтра з такої-то до такої-то години.
Катерина Сергацкова, Микола Дондюк з Миколаєва для «Заборони».